Розбуди в собі велетня. Частина друга. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Якщо ви самі не побудуєте план свого життя, це зроблять за вас інші. Щоразу, коли ми перебуваємо у напруженому емоційному стані, коли відчуваємо сильні страждання чи задоволення, неврологічний зв'язок створюватиме той конкретний елемент чи явище, яке повторюється постійно. Просто створюючи хворобливі зв'язки щодо вчинків, які хочемо припинити здійснювати, на такому високому рівні емоційного напруження, що ми більше вже не допускаємо саму можливість цих вчинків. Просто асоціюйте задоволення з новою поведінкою, яке бажаєте для себе. Я переконаний, що слід уникнути задоволень, за якими піде страждання, і жадати страждань, які принесуть ще більше радості. Пам'ятайте також, що нас приводить у дію не дійсні страждання, а страх, як би щось не привело нас до страждання. І не дійсне задоволення спонукає нас до дії, а наше переконання, наше почуття впевненості, що якщо ми почнемо певні дії, то воно приведе нас до задоволення. Природа кидає людину у владу двох верховних владик – страждання і задоволення. Вони управляють усім, що ми робимо, всім, що ми говоримо, всім, що ми думаємо. Кожна підприємницька нами спроба позбавитись цього підпорядкування служить йому лише підтримкою та зміцненням. Під тим, що ми думаємо, лежить те, у що ми віримо. Це і є верхній покров нашого душевного стану. Не обставини життя формують нас, а наші переконання щодо того, що означають для нас ці обставини. Ми повинні розуміти, що більшість наших переконань є узагальненням про наше минуле, підстави на тому, як ми інтерпретуємо погані і приємні випадки. Переконання мають творчу і руйнівну силу. Ліки не завжди бувають необхідні, а переконання в одужанні завжди. Пам'ятайте, укорінившись переконання, стають незаперечними командами, що посилаються в нашу нервову систему. Вони володіють силою розширити або зруйнувати можливості нашого сьогодення чи майбутнього. При достатній емоційній інтенсивності та повтореннях наша нервова система дасть реакції на те чи інше уявне явище, як на щось реальне, навіть якщо цього не сталося. Пробудження стає для мене істиною, яка дозволяє мені якнайкраще використовувати мою силу.
і надає найкращі засоби для приведення в дію всіх моїх здібностей. Минуле не може бути прикладом для майбутнього. Якщо ви виробите почуття абсолютної впевненості в тому, що маєте тверді переконання, то зможете змусити себе в кінцевому рахунку досягти бажаного, включаючи і те, що інші люди вважають абсолютно неможливим. Тільки в людській уяві кожна істина знаходить дійсно незаперечну у відображенні уяву, а не винахідливість є верховним володарем мистецтва, званого як життя. Нам необхідно пам'ятати, що те, як ми справляємося з проблемами, буде формувати наше життя більшою мірою, ніж будь-що інше. Ніщо інше, як розум, робить добро із зла, визначає щастя чи нещастя, багатство чи бідність. Всі особисті досягнення починаються хоча б з однієї зміни у переконаннях. Новий досвід забезпечить зміни тільки в тому випадку, якщо з'являються сумніви в наших переконаннях. Запам'ятайте, якщо ми чомусь повірили, то у нас зникають на цей рахунок всякі сумніви. Якщо у вас щодо чогось виникають нескінченні питання, то врешті-решт ви починаєте в цьому сумніватися.